Мої вітання усім і тим, хто до нас щойно приєднався. Створити теплу атмосферу, що зробить зустріч цікавою та корисною, допоможе філіжанка ароматної кави італійської Кафіполі. Кафіполі – кава з італійським характером. Сьогодні до нашого об'єктиву завітала чудова жінка, як кажуть, красуня, відмінниця, спортсменка. Знайомтесь, Інна Омельченко. Я рада вітати вас у нашій студії.
Добрий день.
Я прошу вас, пригощайтесь нашою кавою.
Дякую, дякую.
І я поки що вас запитаю. Розкажіть, будь ласка, про себе, хто ви є, чим ви займаєтесь, де працюєте, що робите у вільний час, які у вас є досягнення?
Працюю я в стоматологічному підприємстві комунальному «Стомакс». Працюю вже 21 рік, маю сім'ю, маю доньку. Більше часу займає в основному робота. У вільний час намагаюся <laughs> займатися спортом, придаю багато уваги сім'ї, родині, дитині. Ну, як більшість жінок.
Скажіть, будь ласка, що вас змусило піти і займатися так вже серйозно спортом, фізичними вправами, як це правильно, як це вас, саме вас, так назвати? Що вас змусило? От ви вирішили і робота, і сім'я, родина, чоловік, діти, мабуть, так. І тут іще на себе якийсь час треба приділити. Чому саме так? От як ви вирішили?
Ну, ви знаєте, <laughs> коли я черговий раз стала на ваги після Нового року і після Різдва, <laughs> я зрозуміла, що мені потрібно щось робити, тому що робота у мене малорухома, з'явився остеохондроз, зайва вага, тому я вирішила спробувати от саме тренажерний зал, записалась, почала ходити після Нового року і до сьогоднішнього дня маю певні результати.
Розкажіть нам, будь ласка, про свої результати. Ми знаємо, що був конкурс, не конкурс. Розкажіть, як це було, і ви отримали нагороду. Розкажіть про цю нагороду, нам дуже цікаво. За які ж такі досягнення ви її отримали?
Ну, тільки коли я почала займатися фітнесом, стартувала програма «Марафон схуднення». Я записалась в цю програму і на протязі 3 місяців ну, я скинула 5 кілограмів, в об'ємі я втратила 25 сантиметрів, тобто мій результат зарахували як рекордний <laughs> результат.
Один з найкращих, так?
Один з найкращих, так, як рекордний результат, і занесли в книгу рекордів фітнесу.
Книга рекордів фітнесу України, так?
України, так.
І які у вас були відчуття, коли чи очікували ви такого результату? І взагалі, що ви відчували у той момент, коли ось вам так сказали, що ви потрапили у книгу рекордів України?
Знаєте, чесно кажучи, я не розраховувала на такий результат, тому що я пішла взагалі, щоб підправити своє здоров'я і намагалась трішечки схуднути. Я не розраховувала на великі результати. Але регулярні відвідування, ну от, дали такий результат, який я зараз маю. Я дуже задоволена, я планую продовжувати займатися. І взагалі я хочу сказати, що у всіх сучасних жінок дуже мало часу на себе. У мене також. Але я хочу сказати всім жінкам, що півгодини для себе можна завжди знайти час і виділити для себе, для того, для свого самопочуття гарного, для здоров'я, для задоволення. Ну, для...
А як ваша родина сприймає ось ваше відвідування тренажерами? Але ж це ж свій час, який ви маєте приділити їм. Тепер ви приділяєте собі. Як вони вас підтримують? Чи навпаки, як у вас відбувається?
Ні, так, звичайно, чоловік мене дуже підтримує, він дуже задоволений. <laughs> Ну, в першу чергу чоловік, тому що ну, бачить, що я змінилась. Донька також підтримує, вона ходила місяць також на тренажери, але вона у мене випускниця, в цьому році випустилась, тож в неї було дуже мало часу, і вона, ну, перестала займатися. Але я думаю, що вона також буде займатися цим в подальшому.
Але вони не кажуть, що ось там, ну, походила вже якийсь результат отримала, можливо, досить вже. Ні, вони навпаки.
Ні, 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 навпаки, ви знаєте, от вони дуже задоволені. І я вам хочу сказати, півгодини це не так багато для того, щоб, ну, моя сім'я, наприклад, не відчуває якогось...
Нестачі вашого часу для них, так?
Так, і уваги. Тому що і досить гнучкий графік. Тобто я можу в будь-який час, коли в мене є вільна хвилина, я можу прийти, позайматися і навіть знову вернутися до роботи або додому їхати, як в мене виходить.
А скільки разів у неділю ви відвідуєте тренажери?
Взагалі можна відвідувати 5 разів на тиждень, але я намагалася відвідувати 3, мінімум 3 рази, 3-4 рази на тиждень.
Як ви вважаєте, ось на практиці ви вже все відчули, чи можливо схуднути і бути у тій формі, яка потрібна саме вашому організму, завдяки лише тільки спорту? Адже здорове харчування, можливо, також воно важливе у цьому?
Так, надзвичайно важливо, я вам хочу сказати, була і така програма «Школа питання».
Школа, так, ну, здорового харчування, можливо, так.
Харчування, так. Але я в неї не записувалася. Я вважаю, що якби я, мабуть, записалася в цю школу, то в мене був би ще кращий результат. Але я зараз намагаюся дотримуватися не певної якоїсь дієти, а от, наприклад, Зменшити вживання солодкого, мучного, намагатись не переїдати, не їсти після 18-ї години, ну отак.
Ну, розкажіть так, щоб було зрозуміло нашим жінкам, ось як проходить, починається ваш день і потім проходить. Можливо, скільки разів на день потрібно харчуватись, у якій кількості, які саме продукти, які, можливо, вітаміни, що ось. Ви можете розказати, як ось починається ваш день і як він проходить в плані харчування, я маю на увазі?
Так, ну, як правило, я просинаюсь вранці. Я дуже полюбляю каву, тому вранці я вживаю каву обов'язково.
Я пропоную і у нас спробувати нашу каву.
<laughs> Дякую, дякую. От потім, як правило, я займалася зранку. Мені так було краще. Я відчувала, да, ви розумієте, був якийсь приплив енергії.
Зручніше, так?
Я цілий день я досить така бодра.
В тонусі, так?
Так. В обід, ну, кашка <laughs> якась там, можливо, гречана, можливо, вівсяна. Ну, побільше овочів, побільше фруктів, тим паче зараз ось у нас уже сезон, ми можемо собі це дозволити, вони не є досить дорогими. Ну, більше рухів, більше займатися, де можна під'їхати, краще пройти пішки, де можна, наприклад, сісти, краще постояти. Ну, от навантаження такі от, як, може, не знаю.
А вечеря, наприклад, у вас вона взагалі є? Чи ось я кажу, що після 6-ї години зовсім геть нічого, але, можливо, якесь яблучко чи сік якийсь?
Ви знаєте, грішу іноді, тому що після роботи ми всі приходимо додому, звичайно, у нас така сімейна вечеря, дуже важко втримати, щоб не їсти, але я намагаюся їсти малокалорійну їжу або взагалі не їсти чай чи от, ну, якийсь компот.
А як же традиція, родина за одним столом?
Ну, готую, да.
І ви ж все готуєте, мабуть, так?
Дуже важко, скажу вам чесно, дуже важко і не завжди я себе стримую, от, але я намагаюся.
Ваша родина, ну, можливо, якось вам допомагає в тому плані, що, можливо, також не їдять. Якщо от вони вашого режиму не підтримують, якби...
Донька підтримує, чоловік <laughs> не підтримує, тому що він вважає, що чоловік має їсти багато і ситно. От, але ну, все-таки ось він зараз <laughs> на тиждень відсутній, то ми з донькою от вирішили сісти на таку жорстку дієту.
Є тиждень, щоб привести себе у форму ще краще, так?
Да. <laughs> Так.
Ось ви пішли займатися спортом, отримали тренажерами, так би мовити, отримали певний результат.
Так.
Чи змінилося з цього моменту ваше життя? І якщо так, то як воно саме змінилося? І чи, можливо, ви тепер кажете своєму чоловіку, ось бачиш, яка я стала, а ти що? Можливо, якісь мускули підкачати, також його відправити?
<laughs> Ну, знаєте, в нього така робота, що він не зовсім може відірватися від своєї роботи. Але, ну, Він взагалі він дуже підтримує мене і йому дуже подобається те, чим я займаюся. І я думаю, він буде радий, якщо в мене будуть ще кращі результати.
Можливо, ви не думали собі так зайнятися якимось, піти у великий, наприклад, спорт, ось так втягнулися і щось таке, якесь певне, певним якимось видом спорту зайнятися. Можливо, якимось тенісом великим також ж там можна скинути, і воно цікаво, рухлива така.
Так. Але ви розумієте, все знову ми повертаємося до того, до браку часу. Тому що, ну, на все потрібен час. А от на тренажери півгодинки, тобто це не настільки багато, щоб можна було від цього відмовитися. Тому я думаю, я би дуже хотіла займатися якимось іншим видом спорту, але що б це було?
Можливо, а що б це було, якщо, як так, пофантазувати трошки трішечки.
Що б це було? Ну, мабуть, плавання було б. Ну, і не знаю, мабуть, якась легка атлетика. От щось таке.
Ну так, плавання — це дуже добре, воно ж на всі групи мишць розподіл йде.
Та, дуже добре, да.
Але ж наші і басейни такі ж є, можна якось це все поєднувати.
Поєднувати. Ну, я думала над цим, але я ще, розумієте, до всього треба прийти. Тобто все треба ну, от якось через себе пропустити для того, щоб от взяти, встати і піти записатись. Тобто, от я вирішила піти на тренажери, от я вже стала на от таку сходинку. Можливо, через час я от прийду до того, що мені треба ще чимось займатися.
І досить швидко ви якогось результату отримали, і дуже важливо не зупинитись на цьому результаті, так?
Так, звичайно, звичайно.
Якби ви плануєте завжди тепер вже завжди якби приділяти фізичним вправам, бо дуже багато хто лінується, дуже багато хто знаходить якісь адекватні причини, що ось я не можу, в мене те. А чи будете ви, чим ви змогли би, ну, пожертвувати, можливо, так, як би сказати, чимось, якби, і чи не буде ніяких таких жертв, ви будете все поєднувати?
Ні, буде, тому що перш за все, після занять спортом я стала фізично себе відчувати дуже добре. Розумієте, в мене в зв'язку з моєю роботою, в мене перестала боліти спина, перш за все. Розумієте, я відчула себе набагато здоровішою людиною. Тому я вважаю, з віком кожна жінка, от вона переживає такі етапи в своєму житті, коли починає десь щось боліти, десь щось дискомфорт, розумієте? І я вважаю, що це обов'язково має бути для кожної жінки. Тому що
До того ж, наша екологія ще така, що не зовсім добра, і, можливо, це ж взагалі одне з найголовніших, так, заняття спортом.
так, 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 я вважаю, що так.
Розкажіть для наших жінок, як вам вдається розподіляти правильно свій час, щоб встигати все робити?
Ну, розумієте, якщо <laughs> вставати вранці рано, то досить часу, щоб, наприклад, приготувати сніданок для сім'ї, приділити увагу собі і піти на тренажери. А потім вже робота. Після роботи, тобто після в неробочий час, я абсолютно вільна для сім'ї, і я абсолютно можу приділяти їм увагу і бути з ними.
Якщо так трапилось, що ви не встигли сходити до зали, але запланували собі, чи, можливо, ви вдома таке щось робите, якісь вправи, щоб підтримати себе в тому потрібному тонусі?
Ну, чесно <laughs> кажучи, не робила. Не робила. Я намагалася відвідувати саме тренажери. Розумієте, от коли ти приходиш туди, ти бачиш жінок, які займаються, ти бачиш от результати цих жінок, тобто це є стимулом. Тому що вдома обстановка така, коли не дуже хочеться, коли є телевізор, коли є диван, <laughs> не дуже можна себе заставити. А в залі це набагато простіше, тому що ти дивишся на когось і тебе...
Стимул є, так?
Так.
А що взагалі вам дає те, що ви ось відвідуєте тренажерний зал? Окрім того, що ви займаєтесь фізичними вправами, спілкування, можливо, з жінками, з якимись іншими, ви, ну, ось ви кажете, що так, дивишся, є стимул. А що ще якісь, може, кругозір розширюється? Ось що ще таке доповнення до цього, якесь моральне задоволення?
Та, я отримую велике моральне задоволення від того, ви розумієте, на тренажери ходять різного віку жінки. Є жінки навіть, котрим за 80. І коли бачиш жінку, яка вже є в літньому віці, і от вона настільки бодра, вона настільки, розумієте, активна, дивишся на таку людину, просто заряджаєшся оцим оптимізмом, розумієте, і хочеться, ну от, здається, порівняно з нею ти досить молода людина.
Та й навіть соромно, що ж я не можу його там, а вона...
Так, ви розумієте? І це настільки великий стимул. От у нас є жінка, ну, позитивна настільки, що просто з нею приємно спілкуватись, приємно бути поряд з нею і от приємно заряджатися цією енергією.
Є з кого взяти приклад, так би мовити, так?
Так.
Чи важко займатися?
Зразу було трошки важко, розумієте, бо я практично не займалась ніякими фізичними навантаженнями, тому зразу було трошки важко.
Боліли мишці, кріпатура, так?
Кріпатура, так. Але це десь, ну, може, з тиждень було, а потім все стало так, як на свої місця, і досить таки потім було без проблем.
Чи можна сказати, що ви отримуєте задоволення від тренувань?
Так, ви знаєте, якби мені це сказали до мого приходу на тренажери, я би, мабуть, не повірила, але дійсно от отримуєш задоволення від того, ну, від спілкування, від атмосфери, там дуже дружелюбна атмосфера, там дуже приємні тренери. І взагалі, коли бачиш, дивишся на себе в зеркало, особливо коли стаєш на ваги, то ще більше задоволення.
Є можливість змінити свій гардероб, так? Бо всі речі, які були до того, вже великі.
Так,
У вас був такий святковий Похід до магазину <laughs> за новими сукнями,
Ну, ви знаєте, похід до магазину, він ну, більш так поетапно йде. Повністю все гардероб якби не можна зразу змінити, але це ще одне задоволення знову ж.
шопінг.
Коли ти відкладаєш стару річ, яка на тебе трошки завелика, і йдеш купувати, є привід купити нову річ, то це також задоволення для будь-якої жінки.
А як ви вважаєте, чи можуть такі тренування вивести, наприклад, ось саме жінку з якоїсь депресії, чи, можливо, поганого настрою? Ось якщо комусь щось, якась невпевненість у людини є, може допомогти це? Чи це залежить лише тільки від людини?
Ну, залежить, певно, що насамперед від людини, але я вам хочу сказати, що коли ти змушуєш себе встати і піти, і почати займатися, тобто ти не дозволяєш собі розслаблятись, лежачи на дивані біля телевізора.
Хочеться почути, і щоб наші глядачі, особливо наші жінки, почули від вас, від людини, яка вже від жінки, яка вже досягла певного якогось результату, почути такі поради на практиці. Порадьте для тих, хто завжди знаходить якісь причини, щоб не піти, що немає вільного часу, діти, чоловік, кухня, робота, все що завгодно. Такі ось поради, що саме, як дійти до цього, що це потрібно таке включити в себе в голові, щоб ось я повинна це зробити. Порадьте, можливо, хтось просто не може знайти собі таку причину, щоб сказати, от як ви, треба йти, там, здоров'я, зовнішній вигляд. Що ви можете порадити нашим жінкам?
Ну, я вважаю, що кожна жінка хоче бути привабливою не тільки для себе, але й для оточуючих. І коли жінка стоїть перед дзеркалом, і вона бачить, що щось не так з її фігурою, і вона відчуває від цього якийсь дискомфорт, я вважаю, що потрібно переступити через лінь, потрібно переступити через себе, через якісь проблеми, не можу, не хочу, може завтра, може післязавтра. Тому що якщо жінка, дивлячись в дзеркало, буде подобатись перш за все собі, вона буде подобатися всім, для свого чоловіка буде подобатись, буде подобатись оточуючим людям. Тобто самооцінка виростає. Я вважаю, що це варто того.
Пані Інна, я вам дуже дякую за те, що ви завітали до нашої студії, поділилися своїм досвідом і бажаю вам завжди бути такою активною, позитивною, дарити і собі, і оточуючим таку життєву енергію і радість кожен день. А нашим глядачам я хочу нагадати, що у нас сьогодні в студії була сильна, сучасна та дуже гарна жінка Інна Омельченко.
І вам дякую.
На все добре, бережіть себе і своїх близьких.
До побачення. І вам.